Іти шляхом аскези – це вчитися любити, любити Бога і ближнього як самого себе.
Без добрих діл, тобто без старанного дотримання заповідей Христових, однією православною вірою ніяк спастися неможливо. Зміцнюваний Його благодаттю, не буду засуджувати ближнього свого, якщо навіть і на власні очі побачу, що він грішить, бо достеменно пізнав, що один є суддя живим і мертвим – Христос, істинний Бог наш, який воздасть кожному по ділам Його. Не слід мати ненависті до ближнього, що за свідченням Святого Письма є гріх більший за інші гріхи, і від усього серця й душі прощати ближньому зогрішення, задля надії прощення Богом гріхів моїх.
Морок та імла часто покривають і світле сонце, а сяючу високими чеснотами благородну душу навіть найтемніша злобна заздрість підступних сил потьмарити не в змозі, оскільки доброчесний муж, як лев, уповає та не устрашиться, тому що Бог із ним, і хто ж проти нього?
Коли ж віддалитеся від уваги й читання отецьких книг, то відпадете від миру Христового, і увійде поміж вас збентеженість, плітки і безлад, душевне сум'яття, хитання і безнадія, один на одного нарікання і осуд.